Розумієте, спорт – це така, як мій один друг казав, бездонна бочка. Ти туди завжди вкладаєш дуже багато грошей, особливо любительський бокс. І ці гроші тобі не повертаються, але повертаються у вигляді якоїсь пропаганди, іміджу чи щось в цьому дусі. І чи вдалося? Да, вдалося. Ну, спорт не дуже важко розвинути, знаєте, вивести на якийсь рівень, якщо ти туди вкладаєш гроші. Важко займатися спортом, я маю на увазі саме про спортивну інфраструктуру і всі інші допоміжні речі, коли в тебе немає грошей. От, наприклад, Україна в цьому плані успішна, в неї немає грошей, але вона все одно розвиває спорт, у нас спорт розвивається, ми не можемо сказати, що ми стоїмо на місці.